Сьогодні е, ми запросили вас переглянути документальну стрічку, яка називається «На межі». Цю стрічку створила Національна спілка журналістів України. Вона про одного із наших колег, редактора газети «Зоря» на Харківщині в місті Золочів. Редактор щотижня долає близько чотирьохсот кілометрів, розвозячи газету, забираючи з друкарні і розвозячи по громаді. Давайте переглянемо, після того е, обговоримо.
А це зверніть увагу. Я не знаю, що може спонукати людей прибирати територію за кілька хвилин до обстрілу, але після нього. Дивіться, що вони роблять. Це не понти, не показательні виступлення. Вони це роблять від душі. Вони безплатно це роблять. Мені інколи здавалося, що це, знаєш, якась така отчаяна імітація житті, да, от ми виживемо все рівно. А потім я зрозумів, це і є сама життя.
Цей фільм, ну, сказати, що це про когось із нас повністю, ну, мабуть, очевидно, ні, але е, сьогодні лінія фронту біля нас. Лінія фронту, де йде ну, активний наступ. Газети потрібні. Газети потрібні. Так склалося, що, мабуть, знаєте, така слава, але вона, ну, не слава, я б її так назвав, ви вже вибачте, а що у Межову завітали і Guardian, я там з ним не знайомився, і Irish Times. Ми стали відомі тільки завдяки цьому горю і цій біді.